Інтерактивний тир, сучасний силовий майданчик і нові кабінети захисту України. Коломийський ліцей номер вісім зосередився на військово-спортивній спеціалізації. Актуалізувати класи та закупити інвентар вдалося завдяки проєкту Коломийської міської ради «Освітній прорив». Деталі в сюжеті моїх колег.
З імітацією ваги справжньої зброї та факторів впливу на траєкторію польоту кулі без ризику травматизму. Учні Коломийського ліцею номер вісім відпрацьовують стрільбу в лазерному тирі. Викладач захисту України майор у відставці Ігор Скідан каже, симулятор допомагає здобувати навички і початківцям, і досвідченим спортсменам.
Програмне забезпечення українського виробника, комплектується імпортне. Два автомати, два пістолети, макети масогабаритні по вазі, по всім параметрам. Людина відчуває, що вона тримає реальну зброю. Тир дозволяє вправи виконувати як в процесі міських, міської обстановки, тиру, полігону, зима, літо, програми можна міняти і тому подібне. Дітям подобається, діти займаються в гуртку на уроках захисту України згідно програми.
Оновити матеріальну базу вдалося завдяки проєкту Коломийської міської ради «Освітній прорив». У його межах п'ять опорних ліцеїв громади отримали по два мільйони гривень на придбання обладнання, пояснює мер Богдан Станіславський.
Вибрали спеціалізацію. Суто для закупівлі вони мали, на свій погляд, самі вибирали, в кого купляти яке обладнання. Це обладнання якихось окремих класів чи просто обладнання для навчального, для навчального процесу, але суто під свій напрям. Коли ми вибирали спеціалізацію, то ми визначалися, але вже сама, скажімо, витрачати кошти ми дозволили їм самим, бо вони несуть за то відповідальність.
Майже за рік у восьмому ліцеї вдалося осучаснити не лише тир, ділиться директор Володимир Грибчин.
Дроновий центр, де діти вчаться складати і піднімати, керувати дронами, знімати, працювати повністю з цією системою. В початковій школі там шахматний ми зробили, фітбол у нас тренер є, вчитель, який займається цим питанням. Ну і в старших волейбол, кікбоксинг, бокс, потім теніс і такий, і бадмінтон. І це всі види спорту, які ми взяли, що діти, чим діти цікаво займатися, ми це все впроваджуємо, це все є.
Юлія Марціновська, Сергій Грин, події ен те ка.